У лісгоспах масово скуповують дрова. І з початку року на Полтавщині продали дров більше, ніж за такий же період минулого року. Станом на вересень 2023-го населенню реалізували понад 82,5 тисячі метрів кубічних.
Скільки минулої зими ви використали дров і скільки ви витратили коштів на це все?
Закупляли ми, не пам'ятаю вже скільки кубів, витратили 12 тисяч. Закупили цей от менше, десь 6 кубів. А скільки грошей? А грошей десь, мабуть, 10, може, тисяч.
Ну, так як я внутрішньо переміщена особа була, ну, в тому році, то нам трохи допомогли безкоштовно. А так коштів витратили, ну, десь около 20 тисяч гривень. І то це нам зробили власник дров скидку. Отак от. А цього року ще ми не закупляли.
У Решетилівській громаді дрова населенню реалізує Решетилівське лісництво державне підприємство «Ліси України».
Приходить людина в лісництво з відповідними документами, паспортом і кодом. Ми робимо заяву приєднання. Після цього людина вносить передоплату і реалізовує.
А яку передоплату вона вносить?
Можливо, частково, можливо, повністю. На одну людину дозволяється 15 кубів, ну, метрів кубічних на рік.
Середня ціна на дрова в області, які продають із лісу, коливається від 540 до майже 1000 гривень за метр кубічний. У Решетилівському лісництві державне підприємство «Ліси України» хвойна деревина коштує 792 гривні за метр кубічний, твердолистяна – 996 гривень за куб.
Заготовляємо сухостійні, всихаючі і дерева з механічним пошкодженням. Метраж на даному штабелі ми бачимо по метрові заготовлено довжина. Ми заготовляємо від 1 метра до 1,9 метра, це деревина не промислового використання, а від 2 до 4 метрів промислового використання.
За 9 місяців лісництво, яке знаходиться у Решетилівці, реалізувало 778 метрів кубічних дров. У коштах це приблизно 650 тисяч гривень.